9 місяців гучних заяв і нарешті реальні дії. Дональд Трамп визнав, у Кремлі його просто водили за ніс. І він відповів найболючішим ударом по російських нафтозаробітках. Під санкції потрапили Роснефть, Лукойл та ще три десятки їх дочірніх компаній. Відтепер кожен контракт і кожен літр бензину чи нафти під прицілом США. Такого стрімкого розвороту від обіймів на червоній доріжці до потужного санкційного удару від господаря Білого дому ніхто не чекав. Обмеження щодо російської нафти для союзників стали приємним шоком, для росіян – розпачем, бо два нафтові гіганти забезпечують майже половину всього експорту РФ. Як заявили у Мінфіні США, причиною їх запровадження стала відсутність серйозного підходу Кремля до мирного процесу. Одним словом, недоговіроздатність. Це повторив на зустрічі з Трампом генсек НАТО Марк Рютте. Тільки-но він приїздить у Білий дім, чекай гарних новин для України. І це не випадковість, а вже закономірність. Під час його попереднього візиту улітку Трамп схвалив продаж зброї Україні. Тепер нові санкції проти російської енергетики.
Я абсолютно переконаний, якщо продовжити тиск, ми зможемо змусити Путіна сісти за стіл переговорів, погодитися на припинення вогню, а далі перейти до нових переговорів. Путін змінює свої розрахунки лише під тиском.
І, як стверджують проінформовані джерела The Wall Street Journal, якраз три варіанти тиску на Росію запропонували радники Трампу. Найсуворіший – спрямований проти російської промисловості та вищого керівництва, середній – проти енергетичного сектору, а найм'якший передбачав обмежені заходи. І він обрав середній. Видання пише, мовляв, на рішення президента США вплинули російські удари по Україні, які щоразу відбувались після його хороших телефонних розмов із очільником РФ. Терпець Трампа увірвався, коли він дійшов висновку, що Путін просто водить його за ніс і тягне час.
Я відчував, що настав час. Ми довго чекали. Це колосальні санкції, дуже серйозні. Вони спрямовані проти двох їхніх великих нафтових компаній. І ми сподіваємося, що ці обмеження не триватимуть довго. Ми сподіваємося, що війна буде припинена. Ми розглядаємо постачання різних видів ракет Україні, але я думаю, вони не знадобляться. Ми просто хочемо, щоб росіяни розвернулися і пішли додому.
Кремлівська пропаганда б'ється в істериці, а в Кремлі кажуть, що американські санкції матимуть певні наслідки, але суттєво не вплинуть на їхній економічний стан.
Звісно, це не дружній акт щодо Росії, це очевидна річ. І він не зміцнює російсько-американські відносини, які лише почали відновлюватися. Це спроба чинити тиск на Росію, але жодна країна, яка себе поважає, ніколи не робить нічого під тиском.
Я радий, що Путін вважає, санкції не вплинуть. Подивимось за 6 місяців.
У Білому домі вважають, що обмеження проти Роснефті і Лукойла можуть кардинально змінити ситуацію з огляду на те, наскільки крихка економіка Росії воєнного часу і залежна від доходів від нафти та газу. І санкції ще не почали діяти, а акції обох гігантів втратили в ціні понад 5 мільярдів доларів за якихось 3 дні. До того ж вони ризикують стати вигнанцями для покупців та перевізників і втратити активи за кордоном. Це вже створює реальні проблеми для російського експорту, змушуючи нервувати навіть ключових партнерів Москви – Китай та Індію.
Я бачила сьогодні зранку міжнародні новини з Китаю. Там уже скорочують закупівлі російської нафти. Ми знаємо, що Індія зробила те саме на прохання президента. Тиск повний і безкомпромісний. Ми очікуємо, що ці санкції завдадуть шкоди.
За лічені дні індійські НПЗ знизили закупівлю російської нафти на 50%, повідомляє Reuters. А невдовзі цей показник може впасти до нуля. І це при тому, що Росія покриває третину всього експорту нафти до країни. Саме через ризик вторинних санкцій в Індії терміново вивчають, як відмовитись від прямих поставок нафти, що потрапила під санкції. Така ж проблема і в Китаї. Ризик вторинних санкцій для них означає загрозу відключення від обслуговування в західних банках, позбавлення доступу до долара та замороження контрактів із американськими та європейськими трейдерами. Утім, поки нафтові гіганти думають, як скоротити закупки у Роснефті та Лукойла, останній далі спокійно торгує бензином у Штатах. На червоно-білих заправках ціна подекуди дешевша, ніж на місцеве американське паливо. Працівники Лукойла у Нью-Йорку про санкції, накладені на них, ні сном, ні духом. Ви ще досі працюєте?
Так, а що?
Чули, що цього тижня були запроваджені санкції проти російської нафти?
Нічого про це не знаю.
Таких локальних заправок Лукойла у США приблизно 200. В них є рівно місяць, аби зупинити роботу. І хоч оцінити ефект американських санкцій зараз складно, для Кремля вони можуть стати найболючішим ударом за останні роки. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Американські енергетичні санкції можуть сприяти поступливості Пекіна. Принаймні на це сподівається Трамп. На тлі ефекту від обмеження він планує зустрітися із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном і китайським керманичем Сі Цзіньпінем. Трамп на борту літака натякнув, сподівається, мовляв, що Китай змінить думку щодо війни в Україні і погодиться обговорити її припинення.
Я б дуже хотів, щоб Китай допоміг нам із Росією. Ми наклали дуже великі санкції на Росію. Вони дуже сильні. Як ви знаєте, у мене гарні стосунки з президентом Сі. Ми збираємося зустрітися. Я думаю, що ми укладемо кілька хороших угод. Одне з питань – це відносини між Росією та Україною.
Ну а український президент тим часом вже провів цього тижня низку європейських зустрічей і з візитом побував у Норвегії та Швеції. Особисто був присутній на саміті ЄС у Брюсселі. Ну а далі вирушив до Лондона на зустріч коаліції охочих.
Топ-темою для усіх переговорів була підтримка України, посилення нашої ППО і надання ЗСУ далекобійної зброї. Олена Чернякова про це детальніше.
Від Норвегії до Британії. Результати дипломатичного тижня.
У нас є санкції по російській енергетиці. Немає зустрічі в Угорщині без України, і ми ще не маємо томагавки.
Санкції, літаки, далекобійне озброєння. Що отримає Україна?
Важливо продовжувати наші зусилля, підтримувати Україну і тиснути на Росію.
Та чи готові партнери нарешті по-справжньому натиснути на Путіна? Осло, Стокгольм, Брюссель та Лондон. Дипломатичний маршрут президента цього тижня. Десятки зустрічей, нові домовленості. За підсумком візиту до Швеції Україна підписала угоду про наміри придбати не менше сотні винищувачів «Гріпен Е». Норвегія виділила 150 мільйонів доларів на закупівлю газу, а ЄС врешті ухвалили 19-й санкційний пакет. І навіть Орбан не завадив.
Все це має на меті позбавити Росію засобів для фінансування цієї війни. Ми також дуже раді сигналам, які отримуємо від Америки щодо санкцій проти Росії.
Фінальною локацією відрядження став Лондон. Саме тут відбувся саміт коаліції охочих. Та перед тим президент зустрівся із королем Чарльзом III. Це вже втретє за 9 місяців має таку аудієнцію, за даними західних ЗМІ. Проукраїнська позиція королівської родини також вплинула і на зміну риторики Дональда Трампа. Із Віндзорського палацу Зеленський переїхав на Даунінг-стріт. З Кіром Стармером говорив понад годину, зокрема про план тиску на росіян. До слова, Британія – одна з небагатьох країн Європи, хто теж має на озброєнні томагавки. Зеленський же акцентував увагу на планах ворога на цю зиму.
Путін не демонструє бажання зупинити війну і знову починає кроки, що штовхають нас до гуманітарної катастрофи, яку він хоче організувати цієї зими.
Тож ключові потреби України в енергетиці та протиповітряній оборони – теми, що обговорювали лідери на засіданні коаліції охочих. На саміт особисто приїхали прем'єри Данії, Нідерландів та генеральний секретар НАТО. Решта долучилися онлайн. Уперше взяла участь нова очільниця уряду Японії, а от представників США не було. Водночас прем'єр Британії оголосив: Європа і Америка разом.
Ми всі працюємо як одне ціле. Коаліція охочих, Європейський Союз і президент Трамп. Підтримка України, зокрема ракетами та далекобійним озброєнням, залишається на порядку денному.
Цю тезу підтвердив і Марк Рютте. Він цього тижня зустрівся із Трампом у Білому домі. НАТО відіграє одну з ключових ролей у постачанні американської зброї до України за програмою «Пьорл». І цього тижня про нові внески оголосила Фінляндія – це 100 мільйонів доларів. І нарешті долучилися Іспанія.
Правда в тому, що Путін вичерпує свої фінансові ресурси, війська та ідеї. Президент Трамп дуже влучно сказав, що вони повинні зупинитися на досягнутому. Зараз саме час посилити тиск на Росію.
Посилити тиск можна, надавши Україні більше далекобійних ракет. За підсумком саміту Франція поставить додаткові винищувачі «Міраж» та ракети «Астер», що можуть перехоплювати повітряні цілі на відстані до 120 кілометрів. Британія оголосила про додаткові 5 тисяч ракет.
Ми прискорюємо нашу британську програму щодо постачання Україні понад 5000 ракет багатоцільового призначення. Зараз команда працює над тим, щоб достроково поставити ще 140 ракет, щоб посилити оборону України взимку.
Також учасники коаліції заявили про намір повністю прибрати російське паливо з європейських ринків. Та в реальності деякі країни ЄС навпаки лише наростили закупівлю скрапленого газу з РФ. Прем'єрка Данії вважає це рішення запізнілим, а от президент Зеленський закликав розширити санкції.
Ми повинні застосовувати тиск не лише проти Роснефті і Лукойла, а щодо всіх російських нафтових компаній, таких як Сургутнефтегаз та інші.
Україна ж усе одно вдячна за санкційні кроки цього тижня. Як пояснює експерт, Трамп хоч і пішов на нетиповий для себе крок, запровадивши обмеження проти топових російських нафтових компаній, але все одно залишив Росії простір для маневру.
Що санкції то не введені, по суті, станом на зараз. Завдяки ліцензіям Мінфіну Сполучених Штатів, одна із яких дає можливість до 21 листопада закрити всі свої питання з росіянами по якраз купівлі нафти. По суті, ми маємо зараз часовий лаг протягом місяця. Де-факто Трамп дає можливість Путіну все ж таки сісти за стіл перемовин.
Як і Європейський Союз все ще не ухвалив репараційну позику для України за рахунок заморожених активів. Хоча на саміті у Брюсселі лідери запевнили, Україна отримає допомогу протягом двох наступних років. Тож цей тиждень приніс нам радше позитивні новини з Заходу, а паралельно посилення російського терору. А це означає, тиску на Кремль усе ще недостатньо. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.